Відпонята, мене звати Соломія, і я запрошую вас у подорож до країни математики. Пропоную розпочати з рахунку. Порахуйте, будь ласка, скільки бедриків ви бачите. Так, чотири. А скільки грибочків ви помітили? Правильно, що! Каже на прямокутнику. Так, яблук 3. А скільки ви нарахували листочків? Так, 5 листочків. Чудово! Пропоную вам пограти в гру. Погляньте, у нас є картки з цифрами. Ваше завдання! Заплющити очі і швиденько назвати, яка цифра загубилася. Готові? Тоді заплющить оченята. Розплющить очі, якої цифри не вистачає. Так, не вистачає цифри 3 Спробуємо і ще раз, заплющить очі. Заплющила оченята. Розплющить очі. Картки з якою цифрою не вистачає. Так, картки з цифрою 6. Давайте зіграємо ще раз. Заплющить оченята. Можете розплющувати. Якої цифри не вистачає? Так, цифри два. Сподобалася вам гра. Пропоную далі зручненько сісти і послухати історію. У селі всього сім хат, сім воріт, сім цуценят, вітром віє сім дерев. Навіть півні. рівно сім Діти, чим цікаве це село? Справді тут всього по сім. А чого ще є сім? Так, сім кольорів має веселка. А ще тиждень має сім днів. Давайте ми їх назвемо Понеділок. День тижня настає після понеділка. Вікторо! А який день, ти, день тижня між середою та п'ятницею? Так, четвер. А який останній день тижня? Звісно, це неділя. Як ми можемо утворити число сім? До шести додати ще один. Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі, комахи і жаби б'ють тривогу, як сімку бачать. прямої похилої та короткої горизонтальної лінії. Спробуємо написати цифру 7 у повітря. Починаємо писати з хвилястої лінії. Яку веде посередини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Відриваємо ручку від паперу і посередині довгої лінії пишемо коротку горизонтальну лінію. Потренуйтеся писати в повітрі, а потім спробуйте написати цифру. Ось ми з вами сьогодні вивчали число сок та цитру 7. Будуть чекати наступної зустрічі.